Міка, слухай, напевно, треба починати ловити рибу. Давай розводь багаття, добре?
О, починай.
І, і будемо зараз її смажити.
Добре.
Та й взагалі нам потрібно зробити якийсь запас їжі чи щось таке. Бо в нас взагалі нічого немає. Ми, друзі, застряли на острові. Навіть не питайте, як ми тут знову опинилися, але... Ем, та, так, краще не питайте.
Так вийшло.
Так вийшло, реально. Ми знову застрягли на острові, і в нас нічого немає. Ну, майже. Типу, інструментів там трішечки. О-о-о, пливе, пливе, пливе. Так. І... І це риба-клоун. Таке їсти не можна.
Викинь назад.
Викидаємо. Фу, ого, воно полетіло, ти бачила?
О, що ти над рибою знущаєшся?
Нормально. Та нічого я не знущався, просто відправив її назад. Але через декілька кварталів звідси. <laughs> Чи є у риб там квартали, як вважаєш?
<laughs> А, цікава думка.
Ну, типу, можливо, у них там ціле рибне місто якесь є, або ще щось. Оп, нитка. Так, це сюди.
Ну таке.
Давай сюди. Та чого я не можу її сюди притягнути, чуєш? Ага, о, поїхало. Так, сюди, сюди і все. В нас тепер є ось така тоненька нитка. Ну, во-во-во, що це таке? Ого! Де рогатка?
Отакої.
Так, сюди рогатку.
Оце ти викликав рибу. Це тобі карма за те, що ти рибку туди викинув.
Та нічого я не викликав. Де? Куди? Куди? Сюди? Де вона? Я її не бачу.
Не знаю.
Так. Що це таке було? Це що, кит був чи що?
Ага, кит.
Я такого не бачив. Що це реально була за риба? Чого вона так вилетіла навіть? Он воно, здається, я її бачу, диви. Он там.
Не розлючуй тільки її.
На дні. Може в неї стрільнути з рогатки, а?
Я сказала, не розлючуй.
Та яка різниця, що я можу там зробити? Мене... Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так. На тобі! Ось так прямо! Вау! Міка! Відходь звідти! Відходь швидше, чуєш? Капець, там пісок посипався, воно, воно ламає наш острів!
Розлютив. Це називається розлютив рибку.
Та ніч... Ти бачила її щелепу? В неї там такі зуби, що вона нас просто з'їсть та навіть не помітить.
Та бачила.
Що це таке за... Он воно там! Вона на дні, Міка, вона що на нас полює чи що?
Ого, чому саме на нас?
Капець.
Чому саме сьогодні?
Я хотів просто риби спіймати трішечки, щоб нам було що поїсти. А тут отаке, о! І як нам тепер тут сидіти? Я ще не бачив жодного корабля або літака.
О!
Оп, гнила плоть.
Ох, оце таке.
Напевно, це ще гірше. Я не знаю, що з цим робити. Це... Сподіваюсь, ця риба не їсть гнилу плоть. Або краще б вона б їла гнилу плоть, а живу плоть не їла! Я прибираю!
Може, вона за нею приплила?
На тобі туди! На тобі ще! Капець, воно ледь цей е, поплавок мій не відірвало. Ти бачила це?
А це одна вудка в нас.
Це реально одна вудка. Навіть незважаючи на те, що на ній є чари ремонту, це Не знаю, не врятує нас, якщо у нас відірветься е, оця... Е, що, як воно? Я забув, як воно називається, уявляєш? <laughs> Ну, мотузка оця на вудочці.
Ем, зараз.
Отже, е, у нас є перша риба. Міка, ти можеш її зараз смажити вже.
Давай.
Зараз, зараз, зараз я тобі видам її. Так, на, це тобі. Забирай. І це в нас лосось, можеш його посмажити, і я сподіваюся, що він буде дуже смачний. Але нам треба набагато більше. А оця велетенська риба заважає. Вона розлякує усю маленьку.
Так, а її їсти не хочеться.
Велетенську?
Угу.
Чого? Ну я б її поїв, напевне, що, але як її спіймати тільки, я не знаю. Ап! Ще одна, на! Це також тобі.
Добре. Бакі, Бакі, диви, позаду.
Що? Ух ти! Ніфіга собі! Куди? Ти бачила це? Відсотків двадцять острову зникло!
Та як так їсти можна?
Що це за фігня? Може...
Може, її рибу будемо просто скидувати, га?
Міка, давай використаємо динаміт оцей, давай.
Щоб вона острів не їла. Що?
Динаміт давай використаємо.
Так він не сирий.
Давай його спробуємо підсушити на сонечку.
Ну, давай.
Десь ось сюди поставимо. Отак. Нехай...
А якщо ця рибина його з'їсть?
Ну, нехай з'їсть, підірветься тоді. <laughs> Буде риба-граната. Нормально я вигадав?
Ну, ти вигадав, дійсно.
Так, все, тепер отут будемо ловити рибу, там не будемо.
Слухай, в нас є такий меч.
І що нам з ним робити? Він взагалі з дерева, Міка. Це не смішно, у нас реальні проблеми, а ти з жартами своїми з оцими.
Угу. Іграшковий якийсь.
Це реально не весело. Ми тут застрягли, в нас проблеми, і, і типу, це риба ще...
Добре.
Я не знаю, як нам звідси вибратися. О, ні, вона, напевно, за лососом цим приплила. Капець, там лосось був. Сподіваюсь, він ще тут. Лосось? Він тут. Yes! Я його забрав. Міка, на тобі ще лосося.
Молодець.
Капець.
Обманув цю рибину.
Я, і, типу, цей лосось е, плив сюди, чуєш, він пливе, а оця велетенська за ним шурує, і все.
Ай! Угу.
Я його ледь встиг витягнути.
Так, так.
Навіть не знаю, що гірше.
А може вона...
О!
Е,
Отруйна риба фугу! Давай запустимо це у ту рибу.
слухаєш?
Слухай, почекай тут за, позаду. Так, обережно.
Може вона атакує через вудку?
Обережно? Міка. Я не знаю. Але он там вона. Капець, в нас проблеми. В нас реальні проблеми.
Величезні проблеми.
Я пропоную...
Я додому хочу, Бакі.
Я пропоную оцю рибу іглобрюха туди в неї закинути.
Так, коли вона рота відкриває, закинути їй туди цю рибу і все. Вона відкидається і ми живемо собі добре.
Але треба дочекатися моменту. Ой, наше багаття згасло, чуєш? Так, забираємо смаженого лосося.
Зараз ще одне зроблю.
Давай, чуєш, застрибую сюди на цей ящик. Тут нібито безпечно, бо пісок, він сиплеться туди донизу. От вона там.
Угу.
Давай я зараз у неї стрільну з оцим своєю е, каменюкою, з рогатки цієї стрільну туди. На тобі! На тобі! Ой-ой-ой-ой-ой! Он воно! Так, дістаю цього іглобрюха і... І що? А! Ні, я викинув смаженого лосося!
Ну, ти, ти дивись, не кидаєш.
Капець! Як його тепер...
Диви, воно майже з'їло наше дерево.
О! Реально! Надкусило оцю пальму! Це проблема. Треба забрати оцей блок хоча б. Він нам може знадобитися. Давай верстак зробимо. Так, сюди, сюди і сюди. Ава! Все, тепер у нас є верстак, супер. Але... А, що це? Я подумав, що знову багаття загасло. Так, що тут наш динаміт? Ану, перевіряємо. Ну, ще вологий.
Сухий?
Ні, ще вологий. Ще треба, щоб він там цей, лежав, грівся на сонечку.
Добре.
Слухай, я не знаю, треба якось спробувати... Он вона! Пливе. Так, я готовий кидати іглобрюха цього. О, ну туди.
Так, куди її?
Давай! Ні, не докинув. Проблема. Так. Динаміт! Воно його жерло, ти бачила?
О, це було.
З'їло динаміт. Може їй туди якогось, не знаю, вогника підкинути або петарду якусь до шлунку, щоб воно там бабахнуло і її розірвало.
Ага.
І тоді ми будемо у безпеці.
Хотілося б, але там вода ж в, в шлунку.
Так, слухай, реально. Але якщо воно підірветься, то реакцію викличе, тому... У нас все одно немає динаміту.
Пробувати треба.
У нас все одно його немає, чуєш? Так, риба одна є. Треба ще ловити. Треба ловити рибу. Я не знаю, як думаєш, які в нас шанси на порятунок?
О!
Ого! Нічого собі, я ще не відвернувся.
Воно так стрибає.
Я в шоці, слухай. Он воно там на дні. Зараз каменюку туди, отак.
Я сто відсотків вже думаю, що вона полює на нас.
Ава, полетіла. Та, щось мені також так здається. Отже, що ми можемо ще використати? У нас є трішечки водички, я б, напевно, попив. Оп, все. Кладемо назад. А, і більше у нас нічого. Яблука, декілька шматочків смаженої риби. І все. Серйозно. Слухай, ну ми б могли, напевно, зробити декілька човнів і поплисти на них.
Ох.
Але, але, ця величезна риба, вона дуже швидко плаває і може просто проковтнути нас разом з човном.
Угу, як варіант.
Це, це буде, напевно, наш кінець.
Так, це потрібно позбирати.
Або ми використаємо. Давай використаємо, можливо, цю ідею, коли у нас більше не буде жодного вибору. Ух ти! Куди?
Диви, що я наробила, це тобі.
Пфу! О! Почекай! Нічого собі, шипи! Давай! Поставимо зараз це довкола.
Можливо, якщо оця риба спробує якось знову зжерти е, декілька блоків нашого острову, то їй буде дуже несмачно.
Так.
Так, сюди, друзі, ставимо, ставимо, ставимо. Капець, в мене там клювало, але
Це так і повинно працювати.
я випадково відчинив верстак і, власне, прогавив рибу. Це трішки проблема. Все, я тут все поставив, більше в мене немає оцих шипів. Слухай, ти молодець, що змогла зробити їх. Можливо, це врятує нам життя.
Дякую.
В нас вже маленький острів, <laughs> капець.
Сподіваюсь.
Він реально був більший, майже в половину.
Це як оборона тепер.
Угу. Я навіть не думав, що тут такі риби існують у цьому океані. Мені, якщо чесно, не хочеться тут знаходитися. І якщо б я міг щось інше обрати, то я б обрав. Тихо, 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 тихо. Обережно. Міка, диви, вона все одно жере. Капець.
Так, вона якось знизу їх піджирає.
Так, реально, вона їси оцей острів знизу, і воно все падає туди, на дно. Давай зараз я спробую пірнути та подивитися, де вона.
Бакі, та ти чого? Це небезпечно.
О, ну вона там! Вона там, вона на дні! Шкода, що немає окулярів для плавання під водою. Тоді б було б все видно. І можна було... Ось, хвіст її бачу! На тобі! Прямо зараз... Ух ти! На голову зараз тобі! Влучу оцим камінням! На тобі! Міка, ще пісок сиплеться!
О, таке, що нам робити тільки?
Так. Спокійно. Я не знаю, шкода, що у нас тільки одна рогатка. Якщо було б дві, то, можливо, було б трішечки легше. Он вона, я її бачу. Так.
Я б все одно не стріляла цією рогаткою, бо ти тільки розлючуєш.
Нага, прям на голову каменюка їй впала. Прям на голову впала каменюка, чуєш? <laughs> Ой. Вона підпливає сюди. Підпливає! О, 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 ого, я ледь не впав! Міка, відходимо, відходимо, відходимо. Давай назад, назад, назад. Задню вмикай, відходимо туди. Де вона?
Ага.
Он там. На тобі ще одну каменюку.
Може, менше не треба.
На туди, отак, ще влучив декількома штуками. Міка, а що? Ой-ой-ой, що нам робити, якщо не стріляти в неї? Як нам її відігнати звідси? У нас нічого немає.
Не знаю.
Я теж не знаю. Я пропоную рубати дерево, рубати оцю пальму, робити човни.
Поки вона його не з'їла.
Так, реально робити човни і забиратися звідси. У нас реальні проблеми, я вже не знаю, що робити. Зараз я тобі віддам рогатку, чуєш? Будеш з рогаткою.
Ага.
Он воно плаває тут. Міка! Відходжу. Ай!
Обережно, обережно.
Ай! Ай! Ай-яй-яй, горю, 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 горю. Так, дайте мені десь тут трішечки згаснути. Все, супер. Так, де верстак? Верстак ось тут. Зараз перероблюємо все дерево на оці... О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. На оці човники. Так, шість човнів вийшло. Все, човни будуть в мене.
Непогано.
Риба є, щоб з'їсти? Є. Так, зараз візьмемо. Зараз трішечки поїм і все. На, це тобі рогатка. Це тобі каменюки.
Ага. Зрозуміла?
п'ятдесят, п'ятдесят оцих штук.
Це мені.
Так, на.
Дай каменючки.
На-на-на. Все, забираємо верстак.
Забираємо все, що у нас тут є. Так, це сюди, сюди, сюди. Забираємо, забираємо, забираємо. Ящик також забираємо. Все. Давай, сідаємо в човен.
Так.
Оп. Сідай, чуєш? Сідай швидше, швидше.
Сюди, завжди, сідаємо.
Все, все, вперед. Швидко, швидко, швидко забираємося звідси. Міка, стріляй в неї! Стрі- стріляй, стріляй, будь ласочка, в неї з цієї рогатки.
Добре, добре. О, такое, чому ти причепилася до нас?
Стріляй, цілься в очі, не знаю, куди завгодно. Цілься тільки і стріляй.